Є одна формула перемоги України над ворогом. Це коли всі українці будуть молитися як один. Коли всі українці будуть взивати до Господа Ісуса Христа, коли всі українці будуть читати Слово Боже святе і будуть помагати один одному, і будуть ходити в церкви, і відвернуться від злих своїх шляхів і від гріхів.
Ну ось так. Слава Ісусу Христу! Остається надіятися, що наша Верховна Рада таким чином попіариться. А в Верховній Раді багато віруючих. Боже, допоможи нам.
Кожного дня Євангеліє, бо Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожного. Треба знати, що спасіння тільки від Господа Ісуса Христа, звільнення від гріхів тільки від Господа Ісуса Христа, звільнення від проклять тільки від Ісуса Христа. Ми знаємо, що Господь Ісус Христос, Він і Господь Україні. Тому, дорогі львів'яни, дорогі українці, кожен із нас має читати Євангелія, вірить в Господа Ісуса Христа, ходить в церкву, каятися в гріхах. Грішить не можна, курить не можна, пить не можна, матюкатися не можна. Українці не можуть матюкатися, бо матюки – це прокляття, яке ми накликаємо на себе, на своїх рідних і близьких. Тому матюкатися не можна, горілку пити не можна, по чужих жінках ходити не можна, по чужих чоловіках ходити не можна. Це все прокляття, яке несе зло, яке несе біду, яке несе страшні наслідки. А всі українці мають ходити в церкву, молитися. В Україні дуже багато церков. Вибирай, яку хочеш, але ходи, молись, віруй в Господа Ісуса Христа, і Він тебе спасе, і весь свій дім, і будеш щасливий. І буде Царство Боже за спадщину кожному, хто вірує.
Блаженні ті, хто серцем чистий, блаженні, хто шукає мир.